Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні актуальні новини буду розглядати. Отже, з'явилося повідомлення, що Валерій Залужний не поїде, ну і навіть по відеоконференції не буде брати участь у засіданні Ради НАТО. Здається, так воно називається. От. Ну і стосовно цього вже побачив, багато з'явилося зрадоньки. От. Ну, давайте подивимося, що й до чого. До речі ж, ну, гаразд, в процесі розкажу. Так, ну давайте в лоб так і спитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, а які справжні причини того, що Валерій Федорович Залужний не захотів брати участь у засіданні НАТО? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Наутіс. Торісас перевернутий. Альгіс, ну, боком, відповідно, довертаю по часовій, Альгіс прямий. Ну і давайте ще одненьку. Соулу. Фінал хороший, решта не дуже. Ну, дивіться, про все по порядку. Що у нас тут? А, до речі, хто не чув, ракети Storm Shadow нам нарешті дали. Все, як я і дивився по прогнозу. Що або в дорозі, або вже щось дали. Оскільки інформацію в пресу дають із запізненням, я підозрюю, що вже на момент розкладу щось було. Ну, а основна маса ракет доїде вже літом. Відповідно, дивіться, що у нас тут? Кано перевернута, Наутіс, Турісас, Альгіс, Соуло. Так, це у нас, ну, перемога на кінець падає, одна із причин, чого тут, ну, зараз про все по порядку. Ну, дивіться, тобто, для чого, чому Залужний не поїхав на засідання і навіть не захотів по відео брати участь у засіданні НАТО? Ну, ось бачите, він приховує певну інформацію. Стосовно чого? Стосовно, ну, зрозуміло, стосовно чого, стосовно контрнаступу. Щоб йому по мозгам не їздили, що і як робити, йому видніше. Дивіться далі. Ну, ось Наутіс, бачите, це і випробування тяжкі, з одного боку, це й примушування. Тобто, для чого? А для того, щоб його знов-таки не змушували там щось робити, і не ставили палок в колеса. Що от ти роби отак, а по Росії ти не бий, а це не трогай, а це не можна, і так далі, і тому подобне. Наслухалися, що називається. По суті, дивіться, те, що було треба для контрнаступу, ми отримали. Ну ось дивіться, в один день з'являється інформація про ракети Storm Shadow, І тут же з'являється інформація, що Залужний відмовився їхати. Так а по що їхати? Літаки вони все рівно, F-16, зокрема, чи їх аналоги дадуть ще, дай Бог, щоб літом дали, так? Ну, а що з них ще? А так у нас сухопутно поставили вже те, що треба. Ну, майже все. Ну, добре, дивіться, далі. Чому? Ну, ось бачите, якісь упущені можливості йдуть, так? Ну, відповідно, тут і випробування, і упущені можливості. А стосовно чого? А стосовно захисту. Тобто Залужний правильно робить, він на місці потрібен, а не йому треба ситуацією на фронті займатися і контрнаступом, а не ляси точити. Ну і от, дивіться, захист, який приведе до чого? До перемоги приведе. Ну от, далі думайте. Все правильно Залужний зробив. Відповідно, щоб його ні до чого не змушували, не позбавляли його якихось можливостей, ну і щоб по обороні не втратити якісь можливості, так? В поточній ситуації. Ну і це рішення, бачите, правильне, приведе до перемоги. Молодець, тут нічого не скажеш. Залізний генерал, нам з ним дуже пощастило. Так, ну що тут ще подивитись? До речі, Залужного ж там пропагандисти російські вже ховали Сирським на пару. Ну, давайте так чисто спитаємо, а який зараз стан здоров'я у Валерія Федоровича? Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, який на даний момент стан здоров'я у Валерія Федоровича Залужного? Хай скажуть руни правду. Феху перевернута. Ейвас. Вуньо перевернута. Соло. Торісас перевернутий. Маннас. Ну, в принципі, доволі непогано, але є нюанси. Дивіться. Живий, живий однозначно, смерті тут не видно. Дивіться далі. Що у нас тут? Так, до речі, підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте лайки. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там день, ну через день публікується інформація по каналу, ну і не тільки. Ну, а тепер все, до розкладу. Дивіться, що у нас тут? Феху перевернута, Ейвас, Вуньо перевернута. Ну що, бачите, як, ну, трохи якісь так, є в нього якісь, знаєте, легкі, я б сказав, легке, Боже, недомагання організму, будемо так говорити. З чим пов'язано? Ну, ось зі стресом, бачите? І сумні новини, ну і це як, знаєте, ну це оборона, ну зрозуміло, на ньому відповідальність, так, і він, ну, відповідно, на нього тиснуть, так, він обороняється, це все стрес, ну, відповідно, от, нічого хорошого. Але, бачите, падає руна перемоги. По здоров'ю це значить гарне здоров'я, все чудово, в принципі. Ну, ось боже, те я скажу. Ну, Соло, Турісас перевернутий, Маннас. Ну, ось фінальна руна, ось сам Залужний, знаєте, руна людини випала, ну, потужний, потужний, здоров'я в нього все гаразд. Загалом. Ну, а отак, певні незначні проблеми є. Ну, Турісас перевернутий, ну, це стрес, знаєте, це от стрес, все стрес. Безсоння, до речі, можливо, от прийшло, дивлячись на цю руну, от безсоння може бути. Оце єдине, що. Живий і здоровий загалом. Так що вороги не дочекаються. Ну, Сирського немає сенсу дивитись, ну, в принципі, це фейк очевидний. Ну, білими нитками шито. Ну, що з тих росіян взяти? Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!